Міську міліцію проінспектували обласні очільники та керівництво правоохоронних органів Кіровоградщини. Перевіряючи оглянули зведений загін спецпризначення, який буде охороняти порядок в області. До нового формування увійшли представники трьох спецпідрозділів. Тепер вони мають здійснювати територіальну оборону і замінити частину правоохоронців, які зараз несуть службу в східних областях. Керівництву міліції та області спецпризначенці показали своє обмундирування, озброєння та транспортні засоби. Інспектори ж рівнем підготовки силовиків залишились задоволені.
Бажаю здоров'я вам і близьким.
Вони майже як кажуть, відпочивають в спорядженні, такому, як ви бачили на сьогоднішній день, і миттєве реагування. Якщо будуть прояви екстремістів, агресивних налаштованих людей, вони будуть миттєво реагувати на ті чи інші дії про правопорушення або злочини.